Рекомендую додивитись це відео до кінця, тому що там я розповім про конкурс, в якому може виграти кожен. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. В руках в мене новенький iPad Pro на 11 дюймів на чіпі M2. І як зовні відрізнити, що це саме він? Ніяк. Apple втретє робить цей фінт і показує нам новенький iPad Pro з попереднім дизайном. Взагалі-то тут не так багато оновлень, тому давай перейдемо на сайт Apple та перерахуємо всі зміни, що є в цьому iPad в порівнянні з минулим. І перше, що ти можеш помітити, це нова функція Apple Pencil Hover, тобто наведення. Але нова вона тільки для користувачів Apple, тому що десь у 2019 році в мене був Galaxy Note 8 і там було вже таке наведення. Про всяк випадок уточню, що цей iPad Pro, як і минулий, працює з Apple Pencil другого покоління. Це той, що має одну плоску сторону та заряджається, коли його магнитиш до торця планшета. Так що це за наведення? Коли береш Apple Pencil, підносиш його до екрану, але не торкаєшся, iPad вже з ним взаємодіє. У випадку з цим планшетом наведення Apple Pencil працює на відстані 12 мм, а взаємодія може відрізнятися в залежності від того, який додаток відкритий. Зараз найчастіше взаємодія є в стандартних аплікухах, але ми знаємо Apple, вона дуже добре вміє мотивувати розробників, щоб ця функція з'явилася і в багатьох інших додатках. Наприклад, якщо ти користуєшся Apple Pencil в головному меню і наводиш на іконку, вона становиться більшою. А якщо, наприклад, зайти в додаток, де можна малювати, то під кінчиком олівця з'явиться точка. Можна подумати, що найприємнішим це оновлення буде для тих, хто вміє малювати на iPad. Але мені здається, тим, хто вже малював на попередніх моделях, ця точка не потрібна. Дуже часто вони навіть малюють на звичайному iPad з Apple Pencil першого покоління. Тому мені здається, ця фішка з наведенням, звичайно, додає зручності, але не так сильно, щоб якось змінити досвід використання. А ще в мене з'явилося кілька думок щодо цієї функції Apple Pencil Hover на iPad Pro з чіпом M2. Дуже цікаво, що ця функція не потребує якогось спеціального олівця. Використовується той же самий Apple Pencil 2, який був і до цього. У iPad Pro не змінилася ні товщина, ні вага, тому мені здається, чисто функціонально дисплей той самий. Можливо, ця фішка з наведенням Apple Pencil була і в минулому iPad, але чомусь Apple наважилась тільки зараз додати її в iPad Pro на чіпі M2. Щодо програмного забезпечення, Apple не дуже сильно напружувалась, тому що якщо ти підключав мишку чи трекпад, то знаєш, що ця анімація і взаємодія з курсором вже була. Apple просто взяла взаємодію з курсором і перенесла на Apple Pencil. Друге найпомітніше оновлення – це наявність чіпу M2. В мене зараз на руках нема iPad Pro на M1, тому я не можу сказати достовірну різницю в продуктивності цих процесорів. Але спираючись на огляди людей, скажу, що в бенчмарках M2 помітно відривається. Тільки от для чого потрібно стільки потужності, при тому, що M1 має її в надлишку, я не знаю. Я впевнений, що у повсякденному використанні не буде взагалі ніякої різниці, тому якщо в тебе iPad Pro на M1, можеш навіть не думати переходити на цей планшет.
Ось декілька скріншотів з бенчмарків, які я провів. Взагалі зупинятись на характеристиках заліза не бачу потреби, тому що планшети від Apple – це верхівка індустрії таблетів, а iPad Pro – це верхівка планшетів від Apple, а це найпотужніший iPad Pro. Що тут ще потрібно казати? Очевидно, що всі додатки, що зараз є у App Store для iPad, працюють на всіх актуальних планшетах. Просто на iPad Pro вони працюють трішки швидше. Фізично камери не змінились, трохи змінилась програмна обробка. Для фото тепер використовується алгоритм Smart HDR 4. Новий iPad Pro на чіпі M2 тепер вміє знімати ProRes відео. Хотів сказати я, тому що так написано в усіх характеристиках, але насправді такого нема. Навіть на офіційній сторінці є інформація про ProRes відео. У планшеті просто немає цієї кнопки. Я оновився до останньої версії програмного забезпечення і нічого не змінилось. Хоча насправді до оновлення не працювало і наведення Apple Pencil. Я досить випадково потрапив на статтю, де люди скаржаться про відсутність ProRes. Як я зрозумів, офіційної відповіді від Apple ще нема, але насправді я не розумію, кому потрібна ця функція. Я 2 роки поспіль тестую нові айфони, знімав у цьому ProRes, кидав на комп'ютер, робив кольорову корекцію і ні разу не помітив тих переваг, про які всі кажуть. Особисто мені здається, вся ця реклама і маркетинг щодо ProRes відео дуже сильно перебільшені. Зараз багато хто працює віддалено і користується конференціями. Якщо iPad Pro використовувати в альбомній орієнтації, то фронтальна камера знаходиться нібито збоку. І здається, що ти дивишся кудись в сторону. Але поставити камеру на бічну грань неможливо із-за того, що тут знаходиться зарядка для Apple Pencil. Трохи оновилися модулі зв'язку, і тепер iPad Pro має Wi-Fi 6E, що вдвічі збільшило швидкість інтернету. Давай будемо чесними, навіть якщо б в Україні не вимикалась електромережа, то дай Боже, щоб швидкість інтернету була ті 100 мегабіт, які заявлені у контракті. І останнє доповнення – це оновлений Bluetooth. На цьому все. Як ти бачиш, змін в порівнянні з минулим iPad Pro не так багато. Щодо інших характеристик, то вони тут одні з найкращих на ринку, тому Apple не змінює їх котрий рік поспіль. Наприклад, екран. По-перше, він тут якісний, має достатньо контрастності та яскравості. А також важливо, тут є технологія ProMotion. Якщо простими словами, то екран в iPad Pro четвертого покоління йде на 120 Гц. Після використання такого iPad протягом кількох днів повернутися до звичайних 60 буде досить складно. Я великий фанат дивитися серіали або відео на YouTube, тому скажу, що цей планшет для цього дуже добре підходить. Екран тут офігезний. Стосовно звуку, тут також все на високому рівні, тому що ми маємо 4 повноцінних динаміки, які видають якісний звук. А при будь-якій орієнтації ти отримуєш повноцінне стерео.
Для розблокування iPad Pro на чіпі M2 все ще використовується Face ID. Apple його так багато років вдосконалювала, що працює він в будь-якій орієнтації майже під будь-яким кутом. Варіанти пам'яті iPad Pro четвертого покоління можуть бути від 128 ГБ до 2 ТБ, а кольори традиційні – срібний і сірий. Скажу, що за останні роки всі iPad дуже добре додали в аксесуарах. Наприклад, за допомогою такого перехідника можна підключити до iPad і монітор, і флешку, і навіть жорсткий диск. Якщо тобі потрібно багато друкувати, можна купити чохол-клавіатуру, і їх є навіть декілька варіантів. Або підключити просто звичайну Bluetooth клавіатуру. Також можна підключити і мишку, і трекпад. Але найголовнішим аксесуаром для iPad я все ж таки вважаю Apple Pencil. На iPad є рукописне введення, і воно працює навіть з таким поганим почерком, як у мене. З Apple Pencil можна і малювати, і дуже комфортно використовувати інші додатки. Якщо ти збираєшся купити iPad Pro для роботи, треба подумати. Звичайно, тут є всі найпопулярніші програми і можливість відкривати файли з різними розширеннями, проте це все одно не дотягує до рівня персонального комп'ютера, тому що планшет працює на iPad OS, а це трохи розширена версія програмного забезпечення, яке йде на iPhone. Тому до Apple у мене декілька запитань. На цьому iPad Pro йде процесор M2, на моєму Mac йде процесор M1, на цьому Mac Mini йде процесор M1. Тобто в плані потужності ці пристрої рівні, а iPad, мабуть, навіть сильніший. Чому не зробити можливість при підключенні оригінальних аксесуарів переключатися в macOS чи хоча б щось подібне? Тоді я зміг би використовувати на цьому iPad Pro повноцінні програми, наприклад, не файли, а Finder. Щось подібне робить в своїх планшетах Samsung, але у Apple в цьому є велика фора і в софті, і в потужності пристроїв. Друге питання: де мій Final Cut? Apple, ви вже вдруге робите iPad на процесорах, які стоять в MacBook. І в MacBook Final Cut працює дуже класно. Тому чому його не додати на iPad? Так, звичайно, на цьому iPad можна монтувати. Я навіть попередній огляд iPad Pro зробив повністю на самому планшеті і зняв, і змонтував, і виклав за допомогою iPad. Для цього з App Store можна скачати будь-яку програму для монтажу. Але я Final Cut юзер і хочу десктопний софт і можливість використовувати плагіни. Ось що що, а iPad є найкращим варіантом для того, щоб почати малювати. Але є один нюанс. Малювати можна і на попередніх iPad Pro, і навіть на звичайних з Apple Pencil першого покоління. Тоді нащо купляти саме цей? Проте насправді ніхто тебе не заставляє купляти саме цей iPad.
Але якщо ти купуєш такий, то ти отримуєш максимум продуктивності, максимум екрану і максимум звуку. Тому я вважаю, його слід сприймати як повноцінний інструмент. Зараз я скажу цікаву думку, яку ти не почуєш від оглядачів техніки. Зазвичай її кажуть якісь креатори. Якщо ти хоч трохи любиш малювати, купуєш такий або інший iPad, скачуєш будь-який додаток для малювання, береш якісь фотографії і робиш з них ілюстрації. Наприклад, я взяв фотографію дівчини з попереднього огляду і просто обвів її. Потім трохи розмалював і отримав непогану ілюстрацію. При тому, що навіть звичайну ручку я не тримав в руках декілька років. Що я хочу сказати? Насправді iPad з Apple Pencil може стати повноцінним робочим місцем. Таким чином можна робити ілюстрації, паки з іконками, обкладинки для відео, редагувати фотографії та робити анімації. Саме тому багато хто з художників купують собі iPad. І ось вже таким людям потрібен iPad Pro. Вони розцінюють планшет як актив, а при виборі між моделями iPad не хочуть компромісів. Тому, якщо тобі потрібен цей iPad Pro на чіпі M2 або якийсь інший, то переходь за посиланням в описі. При замовленні на сайті або при покупці в магазині скажи, що в тебе є знижка від бородатого з YouTube. За цим промокодом ти отримаєш найсмачнішу ціну. Отже, конкурс. Якщо ти хочеш виграти такий павербанк, то тобі потрібно бути підписаним на наш канал та залишити один коментар під цим відео. Перед наступним відео я рандомно оберу переможця. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!